Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами я, Наташа, і сьогодні ми продовжуємо грати гру My Child Lebensborn. Як ви можете замітити, вже немає закладки купити повну версію гри, а це значить лише одне, що на цьому відео ми набрали п'ятнадцять вподобайок. Дякую всім за таку активність і цілую в носики, в носики, в носики. Ну що, давайте продовжимо. Продовжимо історію Карін. Поїхали. Доброго ранку. Боже, яка вона в мене зачухана, ну, це чесно, взагалі капець якийсь. Але давайте перед тим, як підемо її е, купати, годувати, перевдягати, подивимося, що ж за лист нам прийшов. В фабриці не вистачає робітників. У зв'язку з нестачею робітників просимо вас час від часу працювати понаднормово за відповідну винагороду. Понаднормова зміна закінчується ввечері. Це, звісно, добре, тому що я зможу заробляти якомога більше грошенят для того, щоб е, утримувати дитину. Але я буду також менше проводити з нею час, і це може е, якось негативно вплинути на, на, на розвиток наших відносин. Ну що, окей, ходімо, мала, я тебе покупаю. Давай, помиємося. Ти будеш в мене чистенька, гарненька. Тепер сідай за столик, будемо з тобою їсти. От знаєте, в мене єдине, що трішечки проблема. Ось, дивись, що я тобі приготувала. Щось набагато смачніше. А як їсти? Опа! Є. Ходім за стіл, сідай. Це буде дуже смачно. І на приготування я потратила всі, е, це час у нас, так? І немає часу. Шкода, але дитина піде е, в школу голодна. Ну, надіюсь, її там покормять. Мої книги такі важкі, от якби в мене був ранець. Е, так, я обіцяла Карін купити ранець з наступної зарплати. Обов'язково купимо їй ранець. Поки що вона йде в школу, я йду на роботу. Заробила своїх сімдесят, сімдесят монет і, на жаль, мені прийшлося затриматися. Магазин уже, мабуть, не працює. Так, магазин не працює. Е, о, нарешті ти вдома. І знову вона якась вся побита така, якась вся замучена, зачухана. Невже її в школі настільки сильно вже булять, що прям аж, аж ось так. О, нарешті ти вдома.
Так, я дома, вже пізно, і вона хоче спати. Ну, але ж її потрібно погодувати, ну. Дитина голодна, з'їж, будь ласка. Ням-ням-ням. Молодець. Іди лягай спадки, а завтра я тебе помию. Я коли зі школи поверталася, знайшла кілька гілочок. Поглянь, може, з них можна щось змайструвати. Прекрасно, моя ти дівчинка маленька. Почитаєш мені казку на ніч? Ну, так. Насправді я б з задоволенням почитала їй казку на ніч. Ну, ладно. А, тоді на добраніч. Так, до щоденника додано новий запис. Збережено. Переходимо п'ятниця, двадцять четверте серпня. О, я така голодна. Ходи їсти. Я погано спала цієї ночі. І знову лист. Районна рада. Це попередження. Ми отримали багато скарг щодо німецької мови, яка звучить у нашому районі. Це неприйнятно та має бути негайно припинено. Ну, я навіть не знаю, як прокоментувати це. Чесно, не знаю, як прокоментувати. Це не я. Це не я. Я не знаю німецьку, я не знаю англійську, я спілкуюся виключно нашою рідною, тому це не до мене. Так, а що їсти? Немає нічого їсти, треба йти готувати. А, давай знову приготую. Сідай, будь ласка, поїж. А? Ням-ням-ням. Ну, і що, тепер з цією готовкою у мене не залишилося, щоб її покупати. Вона піде до школи брудна. Ой, який гарний ранець. По-любому дана на новий цей. Давай я тебе вмию хоча б, щоб ти була чистенька. Так. Ходімо в дитячу, я тебе перевдягну, добре? Ось це. А чому воно не вдягає? Дивно. Я б з задоволенням тебе перевдягла, але чомусь воно не вдівається. Не знаю чому. Ну, добре. Все, давай, тобі пора а, в школу. Давайте зайдемо в магазин. Ось. Це що? Це ранець. Я його купила.
Все, і на роботу. Ні, я його не купила, триста сімдесят. Додому. Ну, благо, сьогодні мене, мене хоч не затримали на роботі. І так все має бути. Та стійте, ну мені ж потрібен ранець. Мабуть, ще куплю гребінець. Не зря він тут є, правда? Все, повертаємося додому. Яка ти брудна, я вдома. Що це? Це сюрприз. <clears throat> Невже ранець? Це ранець, чи не так? Так, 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 так. Ну, посміхнись. Щось вона якось... У мене буде ранець, як я і просила. Дуже тобі дякую, він пречудовий. Так. Чекаю, не дочекаю, щоб показати його Лів. Сьогодні всі дуже хвилювались. До нас мав прийти новий учитель, містер Солгей. Але він не зміг прийти, не знаю чому. Тож у нас буде інший учитель, містер Берг. Цікаво, який він. Мені теж цікаво. Сподіваюсь, він буде краще до мене ставитися, ніж міс Гансет. Дякую за ранець. Ходімо, покупаємося. Іди помийся. Замарашечка ти моя. Так, ходи їсти, сідай. Господи, чого ж вічно немає нічого їсти? Я якось такі, здається, порції великі. Так. А? Смакота. Все, ходімо спатоньки. Вже в тебе є ранець. Лягай, будь ласка. Гм. Містер Берг, напевно, він суровий із таким-то ім'ям. Я хочу послухати казку перед сном. Почитаєш? А чому, а чому не можна почитати дитині казку, якщо вона хоче? Ну, тоді добре, добраніч, бідна дитина. Не по, не по своїй волі я стаю злою мачухою. Ось так от. Не по своїй волі. Вибач мене, дитинко. Так, виключаємо світло. І серпень двадцять. А чого вони в серпні ходять в школу? Субота. Сьогодні вона дома, по ідеї. О, привіт, я прокинулася. Сьогодні субота, тож ніякої школи. Ура! Ура, Лів удома. Можна мені піти до неї? А, а в смислі зберемо? Ну, давай спробуємо. А, гаразд. Що малося на увазі? Може перевдягти її?
Ми з Лів пограємося біля озера. Добре, біжи. Так, а що цим часом мені робити? Нічого, піду їсти приготую. А що в мене вже крім? Не, я зрозуміла. Ні, в мене більше немає часу. Ходімо, я йду на роботу. Вона пішла гратися до Лів. Зрозуміло, тобто в мене також робочий день, не дивлячись на те, що сьогодні субота. Ще й затримуюся. Вона все рівно у подружки. Нехай. Так, пішли додому. Привіт, тепер, коли ти вдома, ми можемо повечеряти. Так, ні. А чого ж ти Лів не повечеряла? Можна я піду спати? А вечеряти? Хрум, хрум, хрум. От тепер можеш йти спатки. Лягай, будь ласка, почитаєш мою улюблену казку. Та що ж це таке? <laughs> Блін. Ну, а, тоді на добраніч. Виключаємо світло. Я ох, я така голодна. Ходімо, сьогодні неділя, тож ти можеш погуляти зі мною обов'язково. Маючи вудочку, ми зможемо піти на рибалку. Ага. Ми з Лів також знайшли ягоди, можемо піти і забрати її, зібрати їх. Все, я зрозуміла. Слухайте, зараз ми покормимо її спочатку. Та що ж це вже зробиться, га? Сідай, їж, будь ласка. Так, ням-ням. Окей, тепер давайте подивимося. Ось палички. Вудочка. Все. От зараз ми підемо на рибалку. Та чому ж ти така брудна? Ходи, спочатку помиєшся. Та справді хочу помалювати. Так малювати? Хочеш допомогти мені? Ну, пошли малювати. Добре, оперед. А чого вона сказала погуляти, вудочка, то тепер малювати. Ну, давай. О, це я? <clears throat> Нічого собі. Яка я гарна. Майже схожа, дивіться, єдине, що помадки не хватає. Дуже гарна. О, яка чудова. Я хочу залишити його собі. Наступний ми можемо продати. Чудово. <clears throat> Так, давайте спитаємося, хто це таке. Це Омі. А хто така Омі? Вона була найдобрішою пані у світі. Ай, не буду задавати такі питання, якісь странні, бо бачу, мене вже, ну, підводять до чогось не дуже хорошого. Хм. Вона справді була милою до мене. Принаймні, я так думаю, бо мало що насправді пам'ятаю. Окей. Так, ну що, давай підемо з тобою погуляємо до лісу, да? А, кидання каміння. Е, торкайтесь камінців, щоб стрибати по воді. Ця дія не коштує одиниць часу. О, а вудочку ми з тобою взяли. Бульк. Сподіваюсь, що ми не зачепимо рибу. Ну, думаю, ні. Бульк. Плюх. О. Ой. Може, досить уже? Їй не подобається. Так, ну окей, давай більше не будемо. А чого ми не взяли вудочку? У нас же ж вудочка була. Якась вона нещасна така. Ну що, давайте тоді повертатися додому. Чи в ліс піти? Давай в ліс. Гриби. Зате ми весело провели час. М-м. Щось їй не сподобалося кидати каміння. Ну йди лягай спати. Лягай. Мені дуже подобалося гратися з Лів. Вона каже, що я кумедна, але ще вона сміється, коли я кажу свої дивні слова. Дивні слова? Ну, знаєш, слова на кшталт Омі та інші дивні слова. Лів каже, що вони звучать кумедно. Добре, що тобі весело. Що ті слова означають, непонятно, не зрозуміло. Mm-hmm. Зможеш почитати мені казку? Ну, надіюсь, сьогодні да. О, звісно. Сьогодні ми читаємо. Гаразд, дякую. А, так. Бжик. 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 Ось так ми прожили ще один день з нашою Карін. Давайте ще один деньок зіграємо, а далі залишимо цю цікаву історію на наступні відео.
двадцять сьоме серпня. Понеділок. О, доброго ранку. Знову лист. Це газета. Треба піти подивитися, що там. Можливо, це прийшла інформація про батька Карін. Вона просила дізнатися. Давайте дивитися. У випуску приготуйте смачний брусничний джем. три кілограми ягод, один літр соку та два кілограми цукру. Використовуйте лише цілі свіжі ягоди. Варіть їх разом із соком протягом десяти хвилин. У велику банку висипте цукор, зверху вилийте гаряче варення та перемішайте. Зрозуміло. Так, далі. Якийсь лист. Що тут? Мені шкода, але я не зможу допомогти. У мене нове життя, і я не хочу, щоб помилки минулого нашкодили йому. Карін уже не моя відповідальність. Не пишіть мені більше, Сірі. Ось так. Мама Карін, біологічна мама Карін відмовилася надати будь-яку інформацію про батька Карін. Ну, тепер треба буде якось про це сказати самій дитині. Давайте подивимося записи. Це, я так розумію, Карін веде свій щоденник. Свій щоденник. Люба Карін. п'ятдесят перший рік. Сьогодні з моїх вуст пролунала обіцянка дізнатися більше про твоїх батьків, але я не знаю, чи зможу знайти відповідь, на які ти сподіваєшся. Тому я починаю вести цей щоденник. Я віддам його тобі, коли ти будеш достатньо дорослою, щоб зрозуміти. Якщо я не зможу дізнатися історію твоїх батьків, ти принаймні побачиш е, докладені мною зусилля і дізнаєшся більше про війну та те, що сталося після неї. Ось що я знаю. Три роки тому мені трапилося оголошення в газеті. Трирічна дитина на всиновлення. Довідка. Дитя війни. Мати дитину була ем, моєю мрією. Сподіваюся, ти це теж відчула. Твоя мати розповіла мені, що твій батько був німецьким солдатом, а їй виповнилося лише шістнадцять років, і вона була незаміжня, коли народила тебе в сорок четвертому році. Це все, що сказала ця жінка. Вона вийшла заміж за чоловіка з опору та взяла з мене обіцянку тримати тебе подалі від її нового життя. Так, двадцять третє нуль восьме. Лист твоєї матері. Можливо, вона захоче допомогти, хоча й не бажає контактувати. Важко зрозуміти, як мати може відмовитися від власної дитини, але насправді багато матерів, які народили дітей від німецьких солдатів, віддали їх. Вважається, що під час Другої світової війни в Норвегії народилося близько дванадцяти тисяч таких дітей. Більшість із них у молодих жінок і підлітків, таких як твоя мати.
Ще один запис в щоденнику від двадцять шостого числа. Твоя мати. Не думай погано про свою матір. Це правда, що деякі норвезькі жінки зустрічалися з німцями, бо ті могли запропонувати кращу їжу, розкішні речі та вечірки. А дехто ставав доносчиками та зраджував інших норвежців. Але більшість була молодими жінками, які, ймовірно, просто закохалися. Ну, або зґвалтували. Не треба виключати. З окупації в Норвегії країн, країни з населенням лише в три мільйони перебувало понад триста п'ятдесят німецьких солдатів. Багато з них жили в приватних будинках і були ще підлітками. Коли ти подорослішаєш, то зрозумієш, що серце не вибирає. Ясно, понятно, понятно, ясно, ясно, понятно, понятно, ясно. Треба чимось кормити. Я так розумію, в мене немає чим кормити дитину. Так, ні, і є. Мій ранець такий красивий. Якісь відповіді, все добре. Погнали. Біжи до школи. Ну. Чекай, додому це добре, мені треба їсти купити. Так, все оплатила. Погнали. На тому. Вони, вони порвали мій ранець. Мені дуже шкода, я намагалася їх зупинити. Такий дорогий ранець тепер зіпсовано. Будь ласка, не злись на мене. О, ні, з тобою все гаразд. Вони мене не кривдили, я просто засмутилася. Ти так багато працювала, щоб купити мені цей ранець, а я не змогла його берегти. Так, мені подобається цей ранець. Не хвилюйся, я його зашию. Все, справді ти зможеш зашити його? Вибач, що я не змогла як слід його, про нього подбати. Не питання, не, не сумуй, сідай. На, поїж. Так. І давай подивимося, можливо, дійсно я зможу зашити ранець.
Тамовує подих. Тобі вдалося, мій ранець врятовано. Він майже як новий. Угу. Щось не сподобалася моя відповідь. Гаразд. Ваш вибір озлобив серце Карін. Ой, странно. Тобто я їй сказала, щоб вона себе не картала, що це не її вина, а вона озлобилась. Хоче своє ліжечко. Іди лягай у своє ліжечко, тільки давай я тебе спочатку перевдягну. Вона не хоче перевдягатися. Лягай. Хочу, щоб школа швидше закінчилася. Люди там злі. Так, що в нас по відповідях? Давайте. Знову їй щось не сподобалося. Гаразд. Спокійної ночі. Так, скарга. Напишіть лист до школи, щоб повідомити про те, що сталося. Школа Фегестранд. Да. Зараз напишіть листа, а вранці передайте Україну. Написати до школи. Деякі діти в школі постійно цькують Карін. А вчора вона зіпсу... вони зіпсували їй шкільне приладдя. Я прошу, щоб школа зробила все можливе для вирішення цієї проблеми, перш ніж вона зайде занадто далеко. До щоденника додано новий запис. А що за запис? І чи передала Карін в школу лист? Ви дізнаєтеся в наступному відео. Всім дякую за те, що провели час зі мною і Карін. Побачимося наступного разу. Всіх цілую в носа. До зустрічі. Бувайте, пока-пока. А, до речі, про вподобайку не забудьте. Пока.